Шолоїцквінтлі. Що нам відомо про цю породу собаки? Окрім того, що це мексиканська безшерстна національна собака, яка цікава історія приховується за цією незвичною породою. Якщо ви дивилися мультик Коко, то напевно бачили, що там був чорний пес, який всюди слідував за головним героєм у його мандрах. Це і була порода Шолоїцквінтлі. А також скорочено їх називають ксоло або шоло. В Мексиці ксоло вважається національним надбанням і однією з найдавніших порід собак. Ксоло має спільну Д Н К з доісторичними породами собак. Час появи шоло достеменно невідомий, але вчені кажуть, що п'ять тисяч років до нашої ери ця порода вже існувала. Стародавній народ майя назвав собаку на честь бога Шолотля, бога вогню і блискавки. У мистецтві бога Шолотля часто зображають з головою собаки і вважають, що саме він веде душі до підземного світу. Саме завдяки йому були створені собаки Ксоло і відправлені у світ смертних для людей. Майя та інші культури вважали, що ксоло направлятиме душі у потойбічний світ. Був навіть звичай, коли на похоронах вбивали одну із собак і ховали її рештки разом із померлою людиною, вірячи, що собака приведе душу покійного господаря на небеса. А археологічні розкопки знайшли докази – скелети собак, миски, нашийники і навіть гончарні статуї у стародавніх могилах. Навіть сьогодні деякі мексиканці вважають, що якщо будеш погано поводитись із собакою за життя, то ксоло відмовить тобі у допомозі, коли ти помреш і захочеш потрапити на небо. Окрім релігійного значення, ацтеки використовували собак у мисливських справах, а також для охоронних і сторожових робіт. Ксоло теж були подаровані іншим племенам для дипломатичних цілей і у якості їжі. А ще вони відігравали важливу роль у ацтецькій медицині. Наприклад, якщо людина почувала себе погано, то протягом чотирьох ночей із собакою ксоло людина виліковувалась від безлічі різних хвороб. Ксоло ще в тисяча п'ятсот сорокових роках продавалися на собачих ринках. Але після дій еквізиторів і звезення з Європи свійської худоби ця раса почала вимирати і майже зникла. Однак Норман Пелем Райт в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році знайшов декілька цих собак, і завдяки йому вдалося врятувати цей вимираючий вид.
І в тисяча дев'ятсот сороковому році в Мексиці вже було зареєстровано сорок собак. Сьогодні ж можна помітити, що кількість представників цієї раси різко зросла, і собака стає все більше і більше популярною. На Україну ж вперше Шолоїцквінтлі був завезений на початку дев'яностих із Куби. І ця порода не є в нас популярною. І в дві тисячі двадцять другому році налічувалось не більше трьохсот голів. Напишіть мені в коментарях, чи вам вдалося зустріти собаку Шолоїцквінтлі і що ви про них думаєте. Дякую, що подивилися до кінця.